Друзі, усім привіт! Мене звати Алекс. Я сподіваюся, що ви сумували ось за цим ось хлібальником, і тому я сьогодні вриваюсь в новому році, роблю для вас контент. Чому я був відсутній, поки що пояснювати не збираюсь, але ви усе дізнаєтесь незабаром. Сьогодні у нас дуже цікавий формат, тому що поки я був відсутній, в мене в голові зізрівав план, як, що мені робити, і ми вирішили зробити багато нових рубрик, тому я буду навалювати вам багато цікавої інфи про наш український паркур. Тож умощуйтесь зручніше та приємного вам перегляду. Якщо що, це суб'єктивний топ, ви можете написати свій в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, кого ви вважаєте з першого по п'яте місце найкращими атлетами України. А я на п'яте місце нашого топу вирішив поставити Ярка. Це дуже перспективний атлет з Чернігова. Робив раніше круті відоси на YouTube, у нього було понад сто тисяч підписників, канал він втратив, але тренуватись не перестав. І робить зараз дуже круті муви, дуже круті зв'язки, ви можете просто насолоджуватись його контентом в Instagram, посилання буде в описі під відео. На четверте місце мого топу потрапив мій знайомий з Одеси, це Арт Рембо. За останній рік мені дуже подобаються його муви, і те, що він робить, визиває в мене просто захоплення. Тому ви можете теж підписатись на його інсту, на його ютуб канал, посилання будуть в описі. Він робить багато дуже цікавих туторів, на яких ви можете вчитися і щось нове для себе пізнавати. Тож, четверте місце Арт Рембо. А ми йдемо далі. А поки можете підписатись на мій інстаграм, на інстаграм Валери, тому що ми робимо багато дуже цікавих речей саме там, і глядачі наших інстаграмів перші бачать тему, яка буде в наступному відео. Також ви, мабуть, помітили, що останнім часом випускає відоси на цей канал тільки Валера. Це тому, що він офіційно став частиною моєї команди Redhead Team. Ми трохи масштабувались і вирішили, що треба розпочинати нову історію, більш масштабну, тому команда поповнюється. Якщо ви ще не дивились влоги Валери з Германії, тому що через війну він був вимушений релокуватись саме туди. Влоги з Германії нереально красиві, нереально гарні, тому підписуйтесь на цей канал. Я гадаю, що тільки на моєму каналі з українським контентом ви зможете побачити паркур в Германії. А на скромне третє місце нашого топу я вирішив поставити теж свого знайомого, тому що я у цій двіжусі, це Артур Полич, і це власник цього прекрасного залу. Якщо ви хочете займатися паркуром, ви знаходитесь в Києві, то цей зал сто відсотків навчить вас багато чому. Номер для запису на тренування буде в описі, ви зможете подзвонити, записатись та прийти сюди, побачити також мене, якщо ви ще не знайомі зі мною. І ми класно проведемо з вами час в цьому неймовірному місці. Подивіться, скільки всього тут можна робити. Артура у мій топ я додав не тільки тому, що він мій знайомий, а я справді вважаю його дуже крутим і професійним паркур-атлетом, який робить нереальні речі. І взагалі він тренить майже тільки паркур, і це неймовірно, тому що таких атлетів в нас майже немає. Але Артур робить насправді дуже складні муви, які ви просто не зможете оцінити, тому що якщо ви не шарите в паркурі, не шарите які відстані, то це просто не виглядає. Але робить він нереальну штуку. Тому, як на мене, справедливе третє місце цього топу.
Друге срібне місце очікувано забирає чемпіон світу з паркуру та фрірану Олександр Тітаренко. Ви, мабуть, трохи в шоці, тому що чому друге місце, якщо це чемпіон світу? Ви можете дочекатись першого. Я гадаю, що багато хто вже знає, хто на першому, але для всіх чуваків, які не в темі, я хочу вам показати ще одного атлета, який просто розриває цей рік. Але якщо чесно, ці два атлети в мене просто на рівні, тому що вони обидва роблять просто нереальні якісь штуки, які не, ну, неможливо просто повторити, і навіть коли ти бачиш це вживу, ти просто у тебе вибух мозку, що вони можуть робити. Ці майже два роки для Богдана Колмакова стали проривними, тому що на усіх змаганнях з швидкісних трас по паркуру він займає перші місця. І майже усі перші місця у нас в Україні він вже позаймав з фрірану, з швидкісних трас, ну і тому подібне. Тому це заслужено перше місце, тому що зараз він робить просто нереальні, неймовірні речі, і він конкурує з чемпіоном світу, тому що він сам нещодавно став їм. Інста його буде в описі, тому що там нереальні муви. Що він робить ось в цьому залі, це просто на голову не налазить. Нещодавно робив тут палмфліп на ось цій ось трубі. Ви її бачите? Майже не бачите. А він там щось робив. Тому інстаграм Богдана буде в описі, можете перейти подивитись, там просто жесть. Друзі, я сподіваюся, вам сподобався даний топ. І якщо це так, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тому що тільки тут ви зможете побачити багато цікавого контенту з паркуром в Україні. Відосів відтепер буде набагато більше з моїм хлібалом, тому я гадаю, що вам буде дуже цікаво не пропускати їх. Якщо ви хочете ще якісь топи, то напишіть про це в коментарях. А якщо ви не згодні з моїм топом по найкращим паркур-атлетам, то ви теж можете написати про це в коментарях, ставити дізи. З вами був Алекс. Приємно було повернутись на канал. Всім до нових зустрічей. Бувайте!